Будемо сьогодні з вами готувати просту страву, яка готується дуже швидко, з простих інгредієнтів. І я думаю, вам сподобається. Отже, м'ясо я перекрутила, додала цибульки, перекрутила трошки морковки. Насправді вона мені потрібна тільки для того, щоб забрати залишки м'яса з самої м'ясорубки. Отже, зараз я відправляю м'ясо на розігріту пательню, попередньо наливши на неї олії, і далі буду смажити. Потім буду додавати ці спеції. М'ясо смажиться, і наступним етапом будемо додавати вже ці не макарошки, вермішельку. Мені з тоненькою вермішелькою більше сподобалось. Вермішель. І зараз мені потрібна вода гаряча із чайника. Я заливаю водичкою, так, щоб покрила вода всю вермішельку. Так, і от дивлюся, чи в нас повністю покрила вода вермішельку. Накриваємо кришкою і все, дивимося потім, щоб вода вся випарувалася, залишилась сама вермішель. Все, страва наша готова, отак вона виглядає. Доволі таки апетитно. Мені подобається, тому що дуже швидко її готувати. Так що всім смачного!